Триває програма «Тиждень». Рік анексії Криму, чи то за версією Росії, повернення на батьківщину. Документальний фільм з такою назвою демонструє сьогодні телеканал «Росія один». Ролики, в яких ця прем'єра анонсувалася, вже спричинили міжнародний скандал. Там Володимир Путін відкрито визнав про підготовку військової операції у захопленні півострова.
Это было ночь двадцать второго на двадцать третье, мы закончили около семи часов утра. И расставаясь, я всем моим коллегам сказал, мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России.
Народна явка з повинною. Так прокоментували ці слова в українському ем зе ес. А в Європейському Союзі нагадали, що, як і раніше, засуджують приєднання Криму Росією і ніколи його не визнають. Чи підпадають дії, визнані Путіним, під визначення агресії як міжнародного злочину? От це буде першим запитанням до е, нашого гостя Степана Гавриша, доктора юридичних наук і колишнього першого заступника секретаря Ради нацбезпеки та оборони. Пане Степане, вітаємо в нашому ефірі. Отже, питання ви почули.
Доброї ночі. Мені дзвонили сьогодні московські журналісти саме з цього приводу. На той час ще не вийшов фільм на телеканалі «Росія», але вже були відповідні епізоди в інтернеті. І вони задавали запитання, в тому числі і щодо його заяви про можливість нанесення тактичного ядерного удару по Україні. Я вважаю, що це є не просто заява, адресована тільки Україні, вона адресована всьому світі, і саме світ має сьогодні боротися за визнання а, подібного факту, як злочину проти людяності. І Україна має би е, нарешті набратись мужності і відповідальності перед всім світом, менше говорити, більше діяти з точки зору е, нашої заявки в Міжнародний е, кримінальний суд у Гаазі щодо порушення саме з цього приводу справи. Аби був визначений прокурор, який почне, почне збирати документи. І думаю, що подібне з огляду на міжнародне право, без, без сумніву, є лише завершенням всього аналізу про анексію Криму як факту військової агресії. Це не викликає жодного сумніву. І в багатьох міжнародних політичних заявах багатьох інститутів Європейського Союзу країн саме таке юридичне формулювання і є ключовим для оцінки цих подій.
Те, що це сказано було на загал, так видається, що ну, взагалі нічого не страшно. Так, ми, ми визнаємо, це ми спланували, зайшли і, і забрали е, Крим в Росію.
То те, що там на Заході будуть говорити щось, на Сході, десь у світі, ми це відкрито заявляємо, тому що ми вас не боїмося.
Варто подумати, чому саме зараз, в цей час, Путін робить подібні заяви. І, здавалося б, на перший погляд, інстинкт самозбереження великої держави мав би стримати його і дати йому в руки спічі більш миротворчі, толерантні хоча б, які могли би бути, ну, скажімо так, адресовані компромісом комусь, Вашингтону, Брюсселю, Україні в тому числі.
Ну, мав би бути, так?
Тим більше, що Україна готова сьогодні піти на безпрецедентні з точки зору людської історії мирні поступки, фактично здати Україну управління Росії, аби закінчити з війною.
М'якіша риторика, так?
Отже, ці заяви варто розглядати як шантаж світу. І в тому числі ядерною зброєю, оскільки в цих епізодах про це не, не йдеться, але в цілому він про це говорить. А, і те, що є заяви Лаврова вже давно і Шойгу про розміщення у Криму ядерної зброї, є лише підтвердженням агресивних намірів е, змінити порядок денний в світі і не тільки змінити світовий порядок, тобто змінити е, глобальну систему безпеки. А змінити її е, економічним шляхом, як зараз відбуваються всі події у світі, так неможливо, так, оскільки Росія вже опускається на дно економічного розвитку власного, і вона а, з кожним днем все гірше і гірше почуває себе.
Якось не виходить.
Вона використовує максимально ядерну зброю в якості світового шантажу і таким чином намагається вийти е, до панелі, до кнопки управління світом. Поряд з Сполученими Штатами Америки, зважаючи, що вони сьогодні не можуть виконувати цю функцію в повній мірі.
Ну от природно, природньо і зрозуміло, що ці слова для цього фільму, то Путін говорив якраз трохи раніше, ніж заговорили про його зникнення. От куди ж зник Володимир Путін? Уже більше тижня російський президент не з'являється на публіці. В Кремлі відсутність свого керманича у медіапросторі пояснюють напруженим робочим графіком. Прес-служба обіцяє появу Путіна завтра, а до цього публікувала фотографії, які демонструють активність президента, але їх актуальність під сумнівом. Тим часом міжнародна преса та аналітики обговорюють, що може коїтися в Кремлі. Одні схильні будувати припущення, що відбувається палацовий переворот. Мовляв, силовики конфліктують з кадировцями, протистояння між ними стало відкритим після вбивства Нємцова. Інші вважають, що у російського президента хвороба. Треті намагаються пояснити публічну відсутність Путіна тим, що у Швейцарії, мовляв, Аліна Кабаєва народила дитину, і він начебто міг бути е, там.
Ще там з'являються постійно різноманітні версії, повідомлення про те, що люди з його найближчого оточення накивали п'ятами хто на схід, хто на захід, але полишають Москву. Для себе, от як ви розумієте ось цю катавасію і цей ажіотаж довкола, де Путін?
У нас такі часи всі шукають чуда. Українська політична влада шукає чуда, що Росія раптом не зможе продовжувати війну з нами і під тиском санкцій впаде, і там дійсно відбудуться перевороти, і до влади прийде ліберальний політик, який верне нам Крим і таке інше.
Щось не схоже на це.
Думаю, думаю, що це міфи, міфи, власне, час, коли люди живуть в величезному страху щодня. Це велике випробування для психіки всього світу, населення, яке щодня читає про події в Росії, про те, що ця держава фактично не має стратегії стосунків зі світом сьогодні, крім військової. Це викликає паніку. Що стосується Путіна, ну, по-перше, це сталося після вбивства Нємцова. Якось так несподівано. Чи варто пов'язувати це, чи ні? Думаю, що не варто це відкидати. Друге, очевидно, що всі зірвані плани в нього, графіки, засвідчують про раптовість події, яка відбулася. Якщо навіть говорити про Аліну Кабаєву, то всі точно знали, коли вона народить, кого народить, і могли підготувати графік для Путіна таким чином, щоб він мав би вікно. Це завжди буває у президентів. Але це так сталося, що пояснити до цього часу Кремль нічого не може. І варто передбачити, що з ним сталися події надзвичайно складного характеру, про які ми ніколи не дізнаємось. Не забудемо, що Путіна на дистанції навіть моніторить спеціальними приладами його серце, роботу мозку, судин і так далі. І без сумніву, що він знаходиться під цілодобовим лікарняним моніторингом. Це означає, що в ньому могли відбутися якісь події, які вийшли за межі. Тобто внаслідок стресу, внаслідок обставин несподіваних, все що завгодно могло відбутися, від мікроінфаркту до мікроінсульту. І якщо він завтра вийде, то це означає, що цей короткий період був використаний для реабілітації. Ми можемо цього нічого не помітити. Я спостерігав недавно його тренування і звернув увагу, що він не дуже впевнено почуває себе на ногах, на руках. Я в минулому професійний спортсмен і займався багатьма комплексами. І я зрозумів, що він вийшов демонстраційно, як і ці консерви, які ми бачили зараз з фотами, да, що витягли з холодильника, показали нам, як вони виглядають. Думаю, що зараз там ситуація непроста, але сподіватися на те, що в цих умовах це є бонус для України якимось чином, не варто. Тим більше, що на екрани Росії вийшов досить жорсткий, жахливий фільм про анексію Криму, і там готується на Червоній площі, наскільки я розумію, величезний концерт.
Гульбище, так.
Да, да, будемо вважати, що це дійсно гульбище безсовісне, безморальне і засвідчує глибоке падіння російського, російської нації в цілому.
До наших подій в Україні ми дочекаємося, чим закінчиться ось е, ця історія зі зникненням російського президента. А тим часом в Україні епідемія загадкових самогубств триває. Колишнього голову Запорізької облдержадміністрації Олександра Пеклушенка цього тижня знайшли мертвим у власній оселі. Причина смерті – вогнепальне поранення у шию. Серед версій – самогубство, доведення до самогубства та умисне вбивство, яке було замасковане під суїцид. Олександр Пеклушенко був членом партії регіонів, нардепом кількох скликань. Торік, влітку, його і голову облради звинуватили в організації масових заворушень через жорстокий розгін Євромайдану у Запоріжжі. Останнє судове засідання відбулося позавчора. За оцінкою прокуратури, вирок у справі могли винести вже на початку квітня. Це вже п'яте самогубство колишніх високопосадовців від початку року. Цього тижня також знайшли мертвим екс-депутата регіонала Станіслава Мельника. Раніше наклала на себе руки Михайло Чечетов, перший екс-заступник начальника Укрзалізниці Микола Сергієнко, мер Мелітополя Сергій Вальтер. Ну, я, коли один випадок – це трагедія, так, два – це вже якийсь збіг, а три – то хіба можна говорити про тенденцію?
Так, це тенденція, і вона є завжди свідченням такого стану, в якому знаходиться Україна, коли е, всьому, власне, визначає війна. Крім того, ми не маємо стратегії цієї війни. І протистояння між величезними масами людей призводить до різних е, таких психічних, я би сказав, провалів. Так? І оця внутрішня агресія іноді вона може бути компенсована виключно суїцидом. І багато людей розуміють, що шансів вже в подальшому для розвитку особистості не існує. Як Михайло Чечетов, наприклад, якого покинули всі, покинули вся опозиційна, нинішня політична сила, вчорашні партійці і інші. І мені здається, що ми лише, ми лише на початку цієї, от, на жаль, цього жахливого конвеєру смерті, самогубств.
Тобто коли... От ви не перший, хто каже про те, що це е, на Пеклушенку не, не зупиниться. В цій студії ми чули, що буде ще два, а то і три. Після того...
Я так не можу сказати, я не медіум, але е, я читав немало спеціальних досліджень в, е, в сфері там, соціальної психіатрії, які говорять про те, що в таких випадках, е, коли йде ломка е, суспільних трендів, які були сталими, коли люди не можуть себе реалізувати, вони попадають в такі пастки психологічні, з яких немає виходу, коли близькі відмовляються, відмовляються великі маси людей, яким не були вчили потрібні, навіть були для них лідери, вони втрачають над собою контроль, і в них немає фактично можливості тримати себе на рівні викликів, які існують. І тому інстинкт самозбереження в цей момент він просто відключається. Я не думаю, що постріл в шию є самогубством, між іншим.
Щодо
Я в минулому професійний криміналіст, скажу вам, що не зустрічав таких випадків. Зазвичай з літератури, з кіно знають, як всі стрілятися і готуються до цього заздалегідь. Бувають, звичайно, ситуативні такі випадки, коли стріляють несподівано, але стріляти в шию – це щось нове для самогубства.
ще одна подія цього тижня. От ми якраз говорили на цьому тижні про тиск на незалежні медіа з боку Нацради, заборону на критику та втручання у роботу засобів масової інформації. Власник телеканалу сто дванадцять Україна Андрій Подщіпков у Брюсселі розказав європарламентарям про проф і також професійним спілкам про особливості функціонування українських засобів масової інформації, зокрема про спроби вплинути на канал сто дванадцять Україна.
Власник сто дванадцять Україна Андрій Подщіпков разом з народним депутатом Сергієм Капліним прибули до Брюсселя, аби європарламентарі допомогли захистити телеканал від тиску української влади.
Это наступление делается для того, чтобы не дать возможности людям, нашему народу, знать, почему нет борьбы с коррупцией, почему нет реформ, почему э, до сего момента не проводится люстрация.
За словами Сергія Капліна, наразі йде повернення до старих механізмів, якими за часів Януковича розправлялися з невгодними. Виконавці ті ж самі, державні структури. В медіасфері це Національна рада з питань телебачення та радіомовлення, яка має право позбавляти телеканали ліцензій на мовлення. Для депутата Європарламенту Марка Демесмакера ця інформація стала шокуючою.
It's a self-regulating body.
У нас в країні теж є регулятор, але це саморегулююча організація.
You know, this is representatives from, from the media, from the press who are already there.
До неї входять представники медіа. І ми самі себе контролюємо.
And we control ourselves, and it's kind of ethics, ethical code that we
Це як своєрідний етичний кодекс. Це ні в якому разі не можуть бути представники влади.
Мы понимаем и видим, что этот орган, он не является независимым. Mm-hmm. И мы четко видим и прослеживаем указания тех или иных властных структур, которые исполняет Национальный совет.
А ще влада забороняє критику і намагається втрутитися у редакційну політику незалежних медіа. А це фактично є поверненням до темників, які існували в часи Леоніда Кучми.
У нас есть скриншоты с электронных, с правительственных имейлов, где четко указывается, кого приглашать, кого не приглашать, под каким углом рассказывают об той или иной ситуации.
Мы продолжаем говорить своим журналистам, что они единственное, что они должны делать, это говорить, и они не должны говорить неправду. Всю остальную информацию Они могут, независимо от того, какая она, угодно она или не угодно правящим кругам.
Таким невгодним телеканалом став лідер інформаційного мовлення України телеканал сто дванадцять. Протягом останніх півроку Нацрада з питань телебачення та радіомовлення ретельно перевіряє сто дванадцятий. Втім, реальних порушень знайти не може, тож шукає надумані причини для позбавлення ліцензії, пояснили представники медіа.
Нам би дуже не хотілося, щоб ми мали прецеденти в Україні, коли знищуються телеканали. Тільки тому, що їх власник не президент або прем'єр.
Депутат Європарламенту Марк Демесмакер сам колишній журналіст. Він, як ніхто, розуміє медійні проблеми.
We have, uh, well, I can speak about my country.
Нам потрібно продовжувати пояснювати дуже чітко, що свобода слова – це наріжний камінь для здійснення реформ, і свобода слова має бути реальною.
Uh, on the Flemish side, we have our uh, Flemish media, we have our regulator as well, but it is a, it's a self-regulating, as we call it, uh, the fourth power.
Демократичне суспільство будується на чотирьох колонах – законодавчої, виконавчої та судової влади.
Uh, we have a separation of the powers. You have legislative power, the executive power,
Четверта колона – засоби масової інформації.
И именно эта четвертая колонна все еще остается в Украине и может позволить Украине действительно стать демократическим государством. Если эта колонна не разрушится, мы станем очередным тоталитарным государством.
where we follow up, how can I follow up the association agreement and the reform program and so on.
Я член парламентської делегації по співробітництву з Україною, і ми будемо робити офіційне звернення.
We should really address that there, and well, without posing ourselves, I think, but make this very clear that.
Адже абсолютно очевидно, що відповідно до сучасних демократичних стандартів ми повинні захищати медіа від будь-якого тиску.
Міжнародні федерації журналістів теж обізнані про погіршення ситуації зі свободою слова в Україні, яким опікується Міністерство інформаційної політики, яке журналісти вже нарекли так званим «Міністерством правди». Знають і про тиск на телеканал сто дванадцять Україна, який чи не найактивніше наразі висвітлює зв'язки України та Є С.
Against the Ministry of Propaganda. They are for press freedom.
Спілки, які входять до нашої федерації, проти Міністерства пропаганди.
They are for pluralism of the media.
Вони за свободу ЗМІ, вони за плюралізм медіа, тому для нас це спільна ціль.
So it's a common goal for us.
Якщо у вас будуть якісь проблеми, ми, звісно, будемо реагувати.
You have any problem, we will react. We cannot become
У спілці пообіцяли, триматимуть питання на контролі і задіють усі демократичні механізми, аби в Україні залишилися незалежні медіа. Олена Абрамович, Дмитро Гончаров і вся команда сто дванадцять.
Пане Степане, двадцять секунд на резюме.
Максимум підтримую ваш канал, вважаю одним з кращих каналів інформаційних, чесних, який каже об'єктивну інформацію всім нам. Свобода слова – це останній окоп демократії України, саме окоп. Ми мусимо захистити її. Влада не любить і не хоче критики. Я і по собі відчуваю, що на мене введене табу на відвідання каналів, хоча я не ставлю перед собою таку мети, я не політик, я експерт. Влада не хоче чути критики, і всі чиновники зараз борються за те, щоб ми закрили роти. Але якщо ми закриємо роти, то держава Україна перестане існувати як європейська країна.
Дякую вам. Степан Гавриш був разом з нами в підсумковому проєкті «Тиждень». Ну а далі слово нашим глядачам. Є у нас для цього ще півхвилинки. Сей ті ві.
З Закарпаття пан Омелян з нами. Будь ласка, пане Омеляне, стисло вам слово.
Дякую. Кирило і Мефодій, просвітителі, склали алфавіт. Азбуки виде глагол, добро є животе земля. Іже како люди мислите, наш он покой. Оскільки спокою немає, значить ми до сьогодні не так мислили. Лише біла людина попадає в один і той же самий капкан тричі. А скільки раз попадають у той же капкан українці? У середній школі після проголошення незалежності відбулися зміни не у кращу сторону. Ці зміни відбувалися непомітно. Відмінили фіззарядку перед першим уроком, хоча китайці в інший світ в школах проводять. Якщо при Радянському Союзі випускні екзамени здавалися обов'язково з усіх базових предметів, то тепер предмети для екзамену вибирають самі учні, крім математики, української мови та літератури.
Пане Омеляне, мушу, мушу дякувати на цьому.
Це дозволяє.
Давайте, давайте продовжимо завтра після підсумкового проєкту «День», десь приблизно о двадцять другій п'ятдесят п'ять можемо продовжити цю тему. Я ж зараз дякую всім за увагу, всім, хто був разом з нами протягом цього тижня і буде наступного. Далі у нас новини номер один.